Інформація про все і за декілька хвилин. У Львові почала працювати безкоштовна довідкова служба з коротким номером сто двадцять три. У найбільших містах України вона вже є. Тепер новою послугою зможуть скористатись і львів'яни. Дізнатись у довідці можна про товари та послуги і про компанії, які їх готові надати. А також усе про події культурного життя. І не лише у нашому місті.
Це є адреси, телефони не тільки компаній Львова, а також компаній з усієї України. Це є, зокрема, інформація про товари та послуги, про події культурного життя, які відбуваються у нашому місті та у містах цілої України. Це також є охорона здоров'я, фінанси, тобто абсолютно всі сфери нашого життя.
Оператори, зважаючи на Євро дві тисячі дванадцять, розмовлятимуть з абонентами п'ятьма мовами, серед них англійська, німецька та французька. Невдовзі служба працюватиме не тільки з фіксованими операторами, а й з мобільними. Зараз у базі даних довідкової служби триста тисяч компаній і понад мільйон різних послуг.